Чи не думаєш ти, що радіо втрачає свою актуальність?
Ну дивись, це стереотип.
Да.
Я поясню чому. Є люди, які завжди будуть слухати радіо, і їх багато. Більше телебачення втрачає актуальність, будемо чесними.
І радіо.
І <laughs> чому радіо потрібно? Тому що, а що ти будеш слухати, умовно, в тачці, в маршрутці? Що будуть робити водії маршруток без радіо цілий день? Але я вважаю, що ні, радіо не втрачає актуальність, і це доводять багато досліджень, які показують, що людям це потрібно. І люди сприймають ось цю атмосферу, яку ти створюєш на радіо, там, умовно, ранкове шоу, вечірнє. Їм потрібно це. Ти ніби друг їх, і ти в їхній родині. І вони чують тебе, вони знають, що у них все стабільно. Тому радіо – це як частина життя багатьох людей. І, наприклад, чому радіо е, досі актуальне? Воно поєднує в собі вже той же digital. Ми вже вийшли там на YouTube, ми вийшли, умовно, в інші соцмережі, де поєднується, і ти бачиш, е, ну, тут це не просто радіо, як було раніше, там дротове або приймач, як у бабусі стояв на е, кухні. Зараз це вже все-таки розвивається, звісно, воно видозмінюється, але радіо все одно не втрачає актуальність.